Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
30 січня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із загиблим військовослужбовцем Сергієм Пилипчуком. З березня 2022 року Сергій Пилипчук став на захист України, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
І він пройшов оті гарячі точки бойові, які були саме в перші дні війни, які потрібно було відстоювати. Він загинув 20 квітня 22 року при виконанні бойового завдання. Його тіло було знайдено, коли була звільнена територія, і він був похований тимчасово на одному із кладовищ міста Дніпра. Відбувалися ідентифікації.
Народився захисник 12 серпня 1966 року в селі Горбулів на Житомирщині. Навчався у місцевій школі. Сергій Пилипчук був доброзичливою, життєрадісною людиною, каже Валентина Гійчук, однокласниця загиблого.
Завжди був дуже доброю людиною. І навіть коли от пройшли роки, ми зустрічалися, завжди він був позитивною людиною, завжди дарував посмішку, завжди обдаровував теплом і любов'ю. Таких людей втрачати дуже дійсно, дуже-дуже важко.
Працював Сергій Пилипчук зварювальником, допомагав відновлювати Чорнобильську АЕС у складі будівельної бригади. Був висококваліфікованим фахівцем, говорить Михайло Петренко, колега загиблого. За його словами, Сергій Пилипчук наполегливо працював, щоб забезпечити родину.
Виїжджав навіть за рубіж, щоб можна було щось заробити в тяжкі часи, тоді, коли було складно тут у нас на Україні. Потім приїхав і працював зі мною зварювальником. Якщо так взяти самі складні роботи по зварювальним роботам, то це довірялося тільки йому.
У загиблого залишилася дружина і син. Перепоховали захисника на Смолянському військовому кладовищі. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
У 2024 році Міністерство освіти і науки України хоче модернізувати мережу та об'єднати заклади вищої освіти в зв'язку із зменшенням кількості студентів та ефективним використанням державного фінансування. Про це написав на сайті «Вступ освіта UA» Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України. Олег Скидан, ректор Поліського національного університету, розповів, що зазвичай приєднують виші до навчального закладу, який інтенсивно розвивається.
Ситуація складається абсолютно по-різному. Тобто, звичайно, в тих регіонах і в тих закладах, де склалася ситуація, що дуже малий контингент студентів є, враховуючи цей контингент, заклад не може забезпечити Відповідно, і утримання матеріально-технічної бази, і тим більше її розвиток, і забезпечити виплату заробітної плати працівникам, то відповідно вже щороку такі ситуації виникають, і виникає необхідність тоді вирішувати подальшу долю закладу. Як правило, це вирішують там шляхом приєднання до більш потужного навчального закладу, який має більш активно розвивається. Тому тут не може бути якогось загального підходу.
Галина Киричук, ректорка Житомирського державного університету імені Івана Франка, каже, що кількість студентів університету не зменшиться упродовж наступних 3 років. За її словами, кількість бажаючих отримати освіту в університеті зросла за 3 роки на 15%.
Можна коментувати той процес, який або визначений, або той процес, який має місце. На сьогоднішній день питання про об'єднання в регіоні не стоїть. У всякому випадку він не обговорювався в колективах, не обговорювався на рівні адміністрації військової, тому щось сказати про даний процес дуже проблематично.
Віктор Євдокимов, ректор університету «Житомирська політехніка», розповів, що об'єднуватись університетам в Житомирі немає потреби.
Я хотів би, по-перше, зняти напругу. Я хотів би, щоб ми не поширювали якісь плітки, якісь чиїсь думки і так далі. Наразі Житомирська політехніка не має наміру приєднувати до себе якісь інші університети і не обговорює питання приєднання університетів і об'єднання університетів взагалі в межах міста Житомира. Ми як університет доволі потужний заклад освіти. Станом на 1 вересня в університеті навчається 9 тисяч здобувачів освіти.
Микола Скиба, експерт з питань освіти Українського інституту майбутнього, розповів, що універсальних критеріїв для модернізації вишів не буде. Кожен регіон об'єднання вирішуватиме самостійно.
Коли це об'єднання під умову повної академічної автономії, тобто коли автономія не лише оцей один ректор, який на себе все візьме, а автономія спускається до дослідника, кожного дослідника, кожної кафедри. Тоді вони спокійніше себе будуть почувати, тому що вони розуміють, що вони не програють. Для того, щоб заклади вищої освіти об'єднувалися, не потрібно якогось додаткового нормативного акту. Чинне законодавство цілком це дозволяє. Тут просто момент наявності ініціативи.
Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
В одному з дошкільних навчальних закладів Звягеля у грудні 2023 року запрацювала сонячна електростанція, говорить Юрій Савич, начальник відділу підтримки громадських ініціатив та енергоефективності Звягельської міської ради.
Сонячна енергетика якраз характеризується тим, що вона найбільшу свою віддачу дає там місяці з квітня по жовтень. Саме тому ми звернули увагу на сонячну енергетику. Вона повністю забезпечує своєю річною генерацією споживання на потреби там освітлення, на потреби приготування їжі, там, на інші там потреби цього закладу.
Зі слів Юрія Савича, завдяки сонячній електростанції споживання електроенергії в дитячому садку зменшиться на 50%.
Ми знаходимося біля сонячної електростанції потужністю 24 кВт, яка за рік може генерувати десь 24-25 тисяч кВт годин електроенергії.
Дошкільний навчальний заклад єдиний в місті має спеціалізований басейн для дошкільнят. Після реконструкції системи енергозабезпечення він має запрацювати цілорічно та матиме можливість приймати діток з усіх дитсадків міста, а їх понад 1000, говорить директорка закладу Алла Пелешок.
2 роки ми не плавали, це однозначно. До війни ми плавали всі роки і мали таку змогу лише в опалювальний період, тому що підігрів води здійснювався за рахунок підігріву, опалення. Ну і це був такий дороговартісний теж проект, але ми плавали, наші діти отримували задоволення.
Вартість проєкту понад 1 мільйон 400 тисяч гривень, каже Оксана Гвозденко, секретар Звягельської міськради.
Питання відновлювальних джерел енергії є надзвичайно важливо для Звягельської міської ради. Ну, по-перше, для того, щоб бути енергетично незалежними і в першу чергу енергетично незалежними від країни ворога, від Росії. По-друге, зелена енергетика – це довкілля, про яке ми дбаємо.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина. 29 січня 2024 року поліцейські розпочали перевірку через вечірку, яку проводили в одному з розважальних закладів Житомира, ймовірно, під час комендантської години, розповіла Марина Вітвіцька, інспекторка з комунікації Житомирського районного управління поліції.
Взагалі в умовах воєнного часу потрібно переглядати. Поліцейські проводять перевірку, чи дійсно вказана вечірка відбувалася у період комендантської години, чи відбувалися якісь порушення чинного законодавства адміністрацією та учасниками. Також триває перевірка з приводу дотримання чинного законодавства під час проведення вечірки. В разі виявлення певних порушень буде повідомлено міську владу для вирішення питання про продовження діяльності вказаного закладу.
Міський голова Сергій Сухомлин прокоментував проведення вечірки в одному з закладів Житомира.
Функції і обов'язки по контролю за комендантською – це поліція. Вчора провели з ними нараду. Скажу, що вчора під Барбароса чергувала і поліція, і представники ТЦК. І Я так прогнозую, основні заходи вони проводять п'ятницю, суботу, неділю, що, напевно, от в цю неділю, на ці вихідні ми будемо проводити регламентні роботи. У нас там мережі не дуже добрі і, можливо, там в цьому закладі може так статися, що не буде чи води, чи каналізації. Ну, от, може бути.
Працівниця закладу «Барбароса», яка відмовилась називати своє ім'я, підтвердила, що вечірка відбувалася в їхньому закладі. За її словами, комендантську годину заклад не порушував.
До 12 ми працювали. Без 15 12 навіть вже вимкнена музика була.
Марія Кравчук, Ігор Жванько, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.